Що в Верховній Раді роблять а, депутати О П З Ж? Чому вони туди ходять? Чому вони голосують? Тому що кожен депутат Верховної Ради від партії О П З Ж отримував російські гроші. Всі це чудово знають. Отримував зарплату в конвертах. В цих конвертах були гроші російські. Тобто вони зрадники, це державні зрадники. І немає жодного, жодної різниці, де вони сиділи, за що вони голосували, чи вони просто бізнесмени, які купили собі місто в парламенті, щоб захищати власні інтереси. Ні. Вони представники захисту інтересів Російської Федерації. Тобто країни, яка намагається окупувати нашу державу, забрати все наше. Все, там не може бути жодних виправдань. Жодних виправдань. У дві тисячі чотирнадцятому зробили велику помилку. Їх залишили, вони повернулись. Партія регіонів повернулась в складі е- опозиційного блоку і партії «За життя». Потім об'єдналася опозиційний блок «За життя». Зараз депутати народні чомусь залишають можливість цим покидькам працювати, виправдовуючи тим, що ну, вони... От давайте подивимось. Пані Шуляк зробила заяву.
Вони працюють дуже конструктивно, підтримують всі ініціативи монобільшості, і це помітно. І, наскільки я розумію, незважаючи на те, що самої там фракції О П З Ж в парламенті немає, все одно сформувалося декілька груп, є там група за відновлення України.
Я так розумію, що вони працюють дуже конструктивно, це виправдання їх існування. Тобто, чи правильно я розумію, що конструктивна робота за останні шість місяців депутатів колишньої партії О П З Ж, державних зрадників, є виправданням їх свободи, є виправданням їх вільного пересування по Києву після, як мінімум, вісьми років підривної діяльності і роботи в інтересах Росії? Серйозно? Ух ти. У мене немає слів з цього приводу. Що роблять депутати? Ну, вони працюють півроку вже конструктивно. Чуваки, які їздили в Росію, у кожного з яких був куратор російський або український, який напряму співпрацював з російським. Це, слухайте, це якась, це якась маячня і бред. Ці персонажі повинні робити все, що їм скажуть, все, що їм скажуть, заради того, щоб мати можливість ще одного ранку відкрити очі в своїй кроваті. Просто.
Кожен з них повинен пересуватись по вулицям Києва і інших міст, ховаючи обличчя і дуже швидко по різноманітним углам, там, тіньової, по тіньовій стороні. А ми тут кажемо, ну нехай вони будуть, вони непогано працюють конструктивно. Як це може бути? Я, це, я не знаю, з чим це порівняти. Це як, як після восьмого травня сорок п'ятого року <clears throat> Націонал-соціалістична партія Німеччини, за якийсь її склад, от всіх перевішали, а десять чуваків залишили. Ну, тому що вони конструктивно працюють. Нехай, у них нормальний політичний досвід, внутрішньополітичний, нехай працюють. Ви розумієте, що ми, я, ви, тобто ми разом залишили їх в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, вони сиділи півроку чи рік, прикусивши язика, а потім вилізли в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому році, в двадцятому і почали затягувати сюди росіян. Ну що вам, нагадати канали ЗІК, канали е, цей, News One, канали «Наш». Вам нагадати Киву, який перетворився з патріота на зрадника. Вам нагадати Медведчука, який приймав участь в обміні і потім набрав політичної ваги. Ми дозволяємо кліщам, от зараз це політичні кліщі, які засохли на ветках, вони сидять такі сухі і чекають нагоди. При першій же можливості вони сядуть комусь на шию, почнуть смоктати і набиратись ваги. І ми такі, ну ми це вже робили в п'ятнадцятому році, чому б не зробити ще раз? Ну просто у нас жодних планів, зараз дві тисячі двадцять другий, у нас на дві тисячі двадцять, на дві тисячі тридцятий планів немає, тому можемо ще раз війну. Давайте вигодуємо цих покидьків. І нехай вони в тридцятому році, до тридцятого року зроблять так, що ще раз війна. Нехай вже наші діти повоюють. Ну що, ми ж повоювали. Нехай повоюють. То що, у мене от онуки народяться, і що? Що це будуть за онуки, якщо вони по підвалах не сиділи, коли їх бомблять? Ви серйозно? Я хочу сп-, там є в Верховній Раді хоч один притомний депутат. Хоч один. Це не стосується «Слуги народу». Я у всіх хочу спитати. Хоч один притомний депутат там є у вас в Верховній Раді, який хоча б в пику дасть кому-небудь з О П З Ж, який вишверне їх.
Вам нагадати, як в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому «Свобода» що зробила? Що зробила «Свобода»? Я вам нагадаю. З усією повагою до хлопців, які зараз воюють в батальйоні «Свобода», але давайте згадаємо. Давайте просто згадаємо, як в п'ятнадцятому році вони вишвирнули з зали когось там з комуністів старих, і на цьому все закінчилось. Але вони залишили там партію регіонів, яка перетворилась на О П З Ж, яка привела сюди війну. Вони зробили тоді теж помилку, і ми зараз робимо цю помилку знову. Де у нас народні депутати, які здатні просто вишвирнути, блін, О П З Ж з е, Верховної Ради? Так вони ж не просто там зараз О П З Ж, вони створили дійсно, як каже пані Шуляк, вони створили свої е, нові якісь угрупування, понабирали туди покидьків, взяли туди Дмитрука зі «Слуги народу», взяли туди цього Юрченка, Юрченка, цього ідіота відвертого, який пиво крав, який ходить зараз, піариться з бабусями, там притискає їх до себе. Тобто вони не, вони, вони зараз опіряються, вони тягнуть до себе відвертих покидьків. Ну, тобто у них же ж певна частина втекла покидьків, от вони їх підбирають де-інде. Тому що партія покидьків потрібна їм, а нам вона навіщо? Навіщо? Ну і що? Ну і що? Що це буде? І не потрібно розповідати мені зараз про Конституцію, про закон, що у нас коли потрібно, коли потрібно для держави, ми йдемо проти того, що написано в Конституції. Тому що у нас є розуміння, що певні пункти Конституції були прописані покидьками для покидьків. Певні закони протягом тридцяти років в країні були прописані покидьками, щоб захищати покидьків. І коли потрібно державі, заради захисту, заради безпеки, заради національної безпеки, ми йдемо проти цих законів, ми не звертаємо на них уваги. А тут ти диви, у нас тут десяток мразюк, багатих мразюк, да? Можливо, в цьому причина. У нас тут десяток мразюк, з якими ми, бачите, нічого не можемо зробити. Ну, то не дозволяє закон. Угу. Не дозволяє закон нічого з ними зробити. Шуфрич. З Шуфричем нічого не дозволяє зробити закон. Права рука Медведчука. Ну, що ми з ним зробимо? Ну, що? Ну, Д Б Р нехай щось. Ми що? Ми, ну, ми ж не цей. Хлопець, українець, п'ять років служив у французькому легіоні. Чудова зарплата. Все є. Повернувся в Україну захищати державу. Два дні назад загинув.
Він приїхав і загинув. Захищав, загинув Малі. Ви сидите дупами в своїх кріслах і нічого не робите. Ви розповідаєте, що ви нічого не можете. В людей летять бомби, снаряди, кулі. Вони звільняють території. У нас кожного дня загиблі. Українські депутати нічого не можуть. Наші хлопці, захисники Маріуполя, захисники Ізюма, Харкова, кожного дня в касках, в бронежилетах, з гранатометами пруть на танки. І можуть. А ви, бляді, там в парламенті, всі без виключення, не можете справитись з п'ятнадцятью розжирілих мразій в Бріоні. Це як? От просто як? Чому вони можуть справлятись, чому вони іглами збивають Су двадцять п'ять, а ви не можете? Тому що десь щось написано. Мені, як людині, яка бачила з двадцять четвертого лютого Київ кожного дня з цими всіма їжами, з всіми цими ТРОшниками на постах, з хлопцями, які ризикують життям, з розстріляними автівками, з побитими автівками. І людині, яка чудово чула, як летить, бомбить, як обстрілюють. Я не розумію, чому люди, які мають пряме відношення до цього, пряме, завдяки яким це все відбулось, сидять зараз в парламенті. Люди, які сиділи, чекали росіян і чекали призначень на посади. Чому вони досі в Києві їздять на жирних авто, живуть в жирних будинках і ходять в Раду як народні депутати? Які, блядь, народні депутати вони? Як вони можуть бути? Їх потрібно позбавити статусу народного депутата. Просто внести законопроект і позбавити статусу народного депутата. Є у нас дія. Є дія. Давайте проведемо опитування в дії. Позбавити статусу народних депутатів всіх колишніх депутатів О П З Ж. Проголосуйте. Не потрібно проводити референдум. В дії проведіть голосування. Прийміть законопроект. Викиньте їх нахер. Не хочете їх саджати, позаносили, позаносили вони чемодани, викиньте їх з країни. Блін. Воно сидить, голосує, після, після того йде додому і своєму куратору пише по закритій ли-, цьому лінії, що відбулося. Передає всі чутки, всю інформацію. А потім ми, а за п'ять років ми такі, росіяни наступають. А як це трапилось?